Вітаю вас, малятка, любі хлопчики й дівчатка. По небу рухалась хмаринка, важка, весела, гомінка, і раптом крап, крап, крап на землю вона свій дощик пролила. По чому рухалася хмаринка? Так, вона рухалася по небу. Яка вона була? Важка, весела, гомінка. Що хмаринка пролила на землю? Так, вона пролила свій дощик. А як крапав дощик? Дощик крапав, крап, крап, крап. Дітки, а зараз ми з вами зліпимо хмаринку, з якої йде дощик. Для роботи нам потрібна дощечка для ліплення, аркуш білого картону або паперу, пластилін синього кольору. Спочатку зліпимо хмаринку. Для цього поділимо пластилін на дві частини, велику і маленьку. Велику частину скатаємо в ковбаску і покладемо її вверху на картон. Потім пальчиками трішечки розплескаємо, щоб пластилін став схожим на хмаринку. Ось така хмаринка вийшла у мене. А з маленької частини пластиліну відчіпуємо маленькі шматочки і скочуємо їх пальчиками в кульки. Подивіться, скільки в мене їх вийшло. А тепер ці кульки викладаємо внизу під хмаринкою і гарно притискаємо їх пальчиком до картону. Ось така хмаринка з дощиком у мене вийшла. Дітки, а які хмаринки з дощиком вийшли у вас? Чекатиму ваші роботи. До побачення, малятка!